Як ви гадаєте, яке найдорожче в світі джерело опалення? Уявіть, колись для того, щоб зігрітись, Пабло Ескобар палив долари. За одну ніч він спалив понад 2 мільйони доларів для того, щоб обігріти своє укриття. Це був найдорожчий спосіб отримати тепло в світі. Звісно, ми з вами не будемо спалювати гроші, але ви маєте знати, що кожне джерело опалення має свою вартість. І сьогодні я розповім вам, як знайти найвигідніший варіант для вашого будинку. Привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Кварц, і сьогодні ми поговоримо про вартість 1 кВт теплової енергії. Розглянемо різні джерела, такі як газ, електроенергія, дрова, пелети. І ви самостійно можете вирішити, що вигідніше саме для вас. Отже, розпочнемо з газу. Для багатьох це досі найрозповсюдженіше джерело тепла. І для розрахунку ми приймаємо, що вартість одного нормального метру кубічного газу дорівнює 7 гривень 96 копійок. І також для розрахунку ми приймаємо, що теплотворна здатність одного нормального метру кубічного газу це 8,2 кВт. Якщо ми використовуємо звичайний традиційний котел з ККД 90%, то в цьому випадку вартість 1 кВт тепла буде складати 1 гривню і 8 копійок. Якщо ми будемо використовувати конденсаційний котел з ДККД 103%, то вартість опускається до 94 копійок за 1 кВт. І одразу я б дуже хотів розповісти вам деякі питання, деякі міфи і... До речі, декілька нюансів, про які часто питають. Перше, це міф про те, що начебто в газ додають повітря і тому він погано горить. Насправді цього не роблять чисто з безпекових міркувань, тому що при певних пропорціях суміш повітря і газу стає вибухонебезпечною. А от що насправді є, так це те, що теплотворна здатність газу може коливатися в залежності від складу цього газу, скільки в ньому метану, азоту і інших компонентів. Тому для розрахунку зазвичай приймають нижчу теплотворну здатність газу в межах 8,2-9,2 кВт на нормальний метр кубічний газу. Ми, як ви вже зрозуміли, прийняли нижче значення, тобто ми прийняли 8,2 кВт на нормальний метр кубічний газу.
А другий момент якраз, що таке нормальний метр кубічний газу. У нас в Україні це газ, який займає метр кубічний об'єм в метр кубічний при температурі 20 градусів Цельсія і тиску 760 мм ртутного стовпчику. Тому, якщо у вас лічильник газовий знаходиться на вулиці, то до його показників застосовуються спеціальні коефіцієнти температурної та тискової корекції, якраз для того, щоб привести його показники до нормальних умов. Також в мене є підсумкова табличка в PDF з вказанням актуальної вартості 1 кВт тепла для різних джерел. І якщо ви хочете її отримати, просто напишіть мені слово «табличка» в Instagram або на e-mail, і я безкоштовно відправлю вам файл. А ще я планую записати окреме відео з поясненням алгоритму розрахунків, після якого ви зможете самостійно порахувати вартість 1 кВт тепла для різних джерел, виходячи саме з ваших даних. Тому, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвоник. І так, переходимо до електроенергії. Це зручний спосіб, але все ж таки він буде більш вартісний в разі, якщо ви будете використовувати звичайні електричні обігрівачі. Вартість 1 кВт електроенергії для розрахунку ми прийняли на рівні 4 гривні 32 копійки. І якщо ви будете використовувати звичайний електричний котел з ККД 97%, то в цьому випадку вартість 1 кВт тепла буде дорівнювати 4 гривні 45 копійок. Зверніть увагу, так як в нас тут ККД доволі високий, там 97%, а взагалі є електричні котли з ККД 99%, то умовно можна сказати, що вартість 1 кВт електроенергії буде дорівнювати вартості 1 кВт теплової енергії, яку виробляє цей котел. В разі, якщо ми будемо використовувати повітряний тепловий насос і для розрахунку ми приймаємо коефіцієнт перетворення троєчку, це умовно до мінус 5 градусів Цельсія в середньому, такий коефіцієнт буде у повітряних теплових насосів, то в цьому випадку 1 кВт теплової енергії буде становити 1 гривня 43 копійки. І в разі, якщо ми будемо використовувати геотермальний тепловий насос, то там коефіцієнт COP ми можемо прийняти четвірочку, і там буде десь воно до мінус 20 градусів Цельсія в середньому. В такому випадку 1 кВт теплової енергії буде дорівнювати 1 гривня 8 копійок.
В порівнянні з газом і електрикою дрова доволі примхливий вид палива. Для нормальної роботи котла потрібно, щоб дрова мали відносну вологість 20-30%, а для цього дрова мають пролежати в критому дровнику мінімум один рік. Невисушені дрова з відносною вологістю близько 60% погано горять, вони дають лише 40% тепла в порівнянні з висушеними дровами, а також при горінні виділяють сильний смог. Різні сорта дерев мають різну теплотворну здатність. Сьогодні ми розглянемо сосну і дуб. Отже, для розрахунку сосни ми приймаємо вартість 1 метра кубічного на рівні 1400 гривень. І теплотворну здатність сосни у нас приймається 1769 кВт на метр кубічний. В разі використання котла без буферної ємності ми приймаємо в середньому ККД 45%, і в цьому випадку 1 кВт тепла буде коштувати 1 гривню 76 копійок. Якщо ж ми будемо використовувати котел з буферною ємністю, в середньому ми приймаємо ККД на рівні 75%, і в цьому випадку ціна 1 кВт тепла вже буде дорівнювати 1 гривня і 6 копійок. Для дуба вартість 1 метра кубічного ми приймаємо на рівні 1600 гривень за метр кубічний. І теплотворну здатність дуба ми приймаємо 2756 кВт метр кубічний. В разі використання, знову ж таки, котла без буферної ємності і ККД на рівні 45%, то вартість 1 кВт тепла у нас буде 1 гривня 29 копійок. В разі використання котла з буферною ємністю і ККД на рівні 75%, то вартість 1 кВт теплової енергії буде дорівнювати всього 77 копійок. Пелети або гранули – це більш зручний спосіб опалювати будинок в порівняно з дровами. Давайте розберемо чому. Перша перевага – це стабільні характеристики. Пелети, на відміну від дров, мають більш стабільну і вищу теплотворну здатність. Друга перевага – це зручність транспортування та зберігання. Пелети мають компактну формулу і пакуються в мішки, що дозволяє їх більш зручно транспортувати і зберігати.
Третя перевага – це автоматизація процесу. Сучасні пелетні котли можуть бути повністю автоматичними, тобто вам треба всього-навсього завантажити пелету в бункер, а далі котел самостійно контролює процес згоряння, на відміну від звичайних дров'яних котлів, де вам постійно треба підкидувати дрова вручну. А також сучасні пелетні котли самостійно можуть запалюватись, самостійно можуть затухати, тобто максимально автоматизуючи процес. І четверта перевага – це чистість та екологічність. Пелети виробляються з деревесних відходів, що робить їх екологічними, і при згорянні вони виділяють менше диму і золи, що зручніше в обслуговуванні порівняно з звичайними дров'яними котлами. Ну і тепер перейдемо до розрахунків. Для розрахунків ми прийняли вартість 1 кг пелет на рівні 9 гривень 70 копійок і теплотворну здатність на рівні 4,2 кВт на 1 кг. І в разі використання котла без буферної ємності приймаємо ККД в середньому на рівні 50%. В такому випадку ціна буде дорівнювати 63 копійки.
4 гривні.
Нагадую, це вартість 1 кВт теплової енергії з пелет. В разі використання котла з буферною ємністю і в середньому ККД ми приймаємо на рівні 85%. В такому випадку ціна буде дорівнювати 2 гривні 70 копійок за 1 кВт тепла з пелет. Як бачимо, сам тариф на паливо – це тільки частина загальної картини. Важливо враховувати і ефективність обладнання, і ваші реальні потреби в теплі. Саме сукупність цих факторів дає повну картину економіки опалення. Звісно, у кожного своя ситуація: площа будинку, ізоляція та доступність до різних джерел палива. Саме тому я пропоную індивідуальні консультації для тих, хто хоче отримати інформацію саме по його випадку. І як приємний бонус, перша консультація доступна за донат від 100 гривень або Сергію Стерненка, або фонд «Повернись живим». Ви отримуєте консультацію і водночас робите добру справу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також пишіть ваші питання в коментарях. Якщо вам потрібна табличка в PDF, то, будь ласка, пришліть мені на e-mail або в Instagram слово «табличка», і я вам з радістю її пришлю. Нехай тепло буде завжди з вами і не лише в опаленні. До зустрічі!